Добрий день, діти! Сьогодні вівторок нас вітає. Вдалого дня всім нам бажає. Вівторок вмілий трудівник, лінуватися не звик. Та й нам не треба лінуватись, а до навчання готуватись. Діти, до нас на заняття завітав ведмедик. Він гуляв по лісу, назбирав багато гостинців для своїх друзів і не може вирішити, чого більше, тому й просить йому допомогти. У кошику ведмедика були яблука і груші. Давайте викладемо їх на смужки. Діти, скажіть, скільки смужок? Дві. Якого кольору смужка? Та, що вгорі? Синя. Якого кольору смужка та що внизу? Зелена. На синю смужку викладемо яблука, а на зелену смужку викладемо груші. Під кожне яблуко покладемо грушу. Діти, скажіть, чого менше – яблук чи груш? Так, груш менше. А скільки груш не вистачає? Однієї. Отже, груш менше, ніж яблук на один. А скільки яблук? Яблук більше, ніж груш на один. А що треба зробити, щоб груш і яблук було порівну? Треба покласти ще одну грушу. Скільки тепер яблук і груш? Тепер груш стільки, скільки і яблук. Їх порівну. А ще в кошику були горіх і морква. Давайте їх також викладемо на смужки. На синю смужку виклали горіхи, а на зелену морквинки. Дітки, чого більше? Так, морквинок. Наскільки морквинок більше, ніж горіхів? На один. А скільки горіхів? Горіхів менше, ніж морквинок на один. А що треба зробити, щоб їх було однаково? Треба покласти ще один горіх. Скільки тепер горіхів і морквинок? Так, дітки, їх порівну.
Пограємо в гру "Гостинці для звірят". До ведмедика завітали гості. Відгадайте, хто це? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там морквинку попсував. Довгі лапки, скік поскік. Ми погнались, а він втік. Хто це, дітки? Так, це зайчик. А це хто? У дуплі живе та горішки гризе. Так, дітки, це білочка. Зайчик знаходиться від ведмедика ліворуч, а білочка знаходиться від ведмедика праворуч. Повторимо. А тепер скажіть, хто знаходиться праворуч від, від ведмедика? Так, білочка. А хто знаходиться ліворуч від ведмедика? Так, зайчик. Ведмедик для гостів приготував гостинці. Скажіть, де знаходиться морква? Морква на столі. Добре. А де знаходяться горіхи? Горіхи під столом. Давайте ж пригостимо гостей. Скільки в нас всього гостей? Два. А скільки гостинців? Два. Перевіримо, чи всім вистачить. Зайчику дамо морквинку, а білочці дамо горішок. Тож гостинців стільки ж, скільки гостей. Гостей і гостинців порівну або однаково. Молодці, малята! Дякую за увагу!